В той час підійшли до Ісуса учні й мовлять: хто найбільший у Царстві Небеснім? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небесному. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішене було йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус, воно й треба, щоб прийшли спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. І коли око твоє призводить тебе до гріха, вирви його й кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкиненим у вогненне пекло. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного, бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло.